Розглядаючи картину художника Константина Трутовського «Великдень в Україні», ми можемо побачити, як українці раніше проводили свято. Люди вже прийшли з церкви та посиділи за святковим столом. Тепер же вони відпочивають, спілкуються, грають крашанками у набитки. Всі у святковому чистому вбранні. На Великдень українці діставали зі скринь найкращу одежу. На свято треба було справити чоботи і коралі. Біля хати зображено хлопця, який готує скрипку до гри. Отже, веселощі будуть мати продовження. Діти, як українці раніше святкували свято Великодня? Який настрій у героїв картини? До нових зустрічей!